Всім привіт! Ви на каналі Yo Leo. Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про книгу свого улюбленого письменника ХАРУКІ МУРАКАМІ, книгу, з якої, на мою скромну думку, варто починати знайомство з цим письменником. Я прочитав майже всі його роботи, і також у мене вже давно в голові склався рейтинг, так би мовити, послідовність книг, з якої починати, з якої починати не варто. І сьогодні я хочу вам презентувати свою думку з приводу того, з якої книги найкраще починати знайомитися з творчістю цього неймовірного письменника ХАРУКІ МУРАКАМІ. Тож сьогодні у нас полювання на вівцю, погоня за вівцею або полювання на вівцю. На мою думку, саме з цієї книги треба починати знайомитися з автором. Взагалі, як я вже казав в одному з своїх відео, радити МУРАКАМІ – це така невдячна справа, бо його творчість або одразу дуже-дуже заходить і залітає, і дуже подобається, і припадає до душі, вайб, певний настрій, або його творчість дуже не розуміють. З цією книжечкою я познайомився дуже-дуже багато років тому, і це було випадково. Це була для мене перша книга цього письменника. Я випадково взяв її почитати, цього могло не статися, і я з сумом думаю, блін, як би погано було, якби я випадково не натрапив на цю книгу і не взяв її погортати, а потім вона мене не затягнула. Тоді б я не познайомився зі всіма світами цього прекрасного письменника. Чому з цієї книги варто почати знайомство? По-перше, практична причина. Ця книжечка має дуже невеликий обсяг. І це дуже класно. Тобто вам не потрібно буде читати якісь скажені обсяги сторінок, якісь томи, щоб зрозуміти, що це не ваш письменник і не ваша історія. Але спойлер, історія суперська і письменник неймовірний. Тож трохи про сюжет, без спойлерів. Пригоди починаються в Токіо в 80-х роках, як і багато книжок ХАРУКІ МУРАКАМІ. Тут герой чоловік середнього віку, який працює в рекламному агентстві. Це його рекламне агентство. Він відкрив його на пару з своїм університетським другом. Герой чоловік середнього віку, він одинокий, детально про це є в сюжеті. Життя його ні туди, ні сюди, він якось так тримає на плаву цю рекламну агенцію, так собі неквапливо працює, зірок з неба не хапає, грошей у нього нема, сім'ї у нього нема, є тільки кішка. Але про це згодом. До речі, коти є дуже частими гостями, героями творів ХАРУКІ МУРАКАМІ. Отже, працюючи в цій рекламній агенції, герой якось розміщує на обкладинці журналу чи на якійсь обкладинці якусь рекламу з рандомним фото, як йому здається, з рандомним фото, де зображені пейзажі Хоккайдо, якісь поля, якісь гори, там пасуться вдалині якісь вівці, якийсь трохи ліс.
Розміщає, розміщає і забуває навіть, що це за фото, чому він його розмістив, звідки воно в нього взялося. А через деякий час в офісі цієї занепадаючої рекламної агенції з'являється такий собі серйозний дядько, посланець від дуже-дуже багатого боса, певного політика, олігарха, представника влади. І цей посланець від цього поважного дядьки має до головного героя одне завдання. Завдання – розшукати вівцю. Я не буду довго вдаватись в зав'язку, щоб не псувати вам ваші враження. Скажу лише ще на плюси книги, чому з неї варто починати. Книга має чіткий сюжет. Як не дивно може здатися по ходу прочитання або, може, і після прочитання, але якщо ви проаналізуєте, то тут є зав'язка, є певна кульмінація, розвиток подій і є певна розв'язка. Фінал книги не обривається просто так. Часто кидають докори творам ХАРУКІ Муракамі, деякі з його книг обриваються і типу є таке дивне завершення, яке не завершення, типу на розгляд читача. Чесно кажучи, я таке теж не дуже люблю, але Муракамі я пробачу все. Але в цій книзі є завершення, є всі структури, необхідні для відчуття завершеності, для відчуття повноти історії. Це детективна історія. І це історія самотності, герої її самотній. А це історія пошуку, це дорожня пригода і детектив. Але не буде спойлером, якщо я скажу, хоч ця дорожня пригода, ця подорож і пошук, полювання за вівцею, воно відбувається і фізично, герой змінює локації, географічні координати, переміщується з Токіо в віддалені горні райони Хоккайдо, але все ж таки, в першу чергу, це метафорична подорож всередину себе, так би мовити. Це я так побачив принаймні. І третя причина, чому треба починати, можна починати знайомитись з творчістю саме з цієї книги, бо ця книга працює на декількох рівнях, як то каже Чак Поланік. Тут є рівень детективу, тобто герой фізично щось розшукує, спілкується з кимось, здобуває інформацію, ходить, їздить, літає і так далі. І рівень метафізичний, такої подорожі всередину себе. І третій рівень – це філософська притча, і, можливо, четвертий рівень – якась навіть трохи казка. Тут кожен знайде щось своє, і рівнів тут багато. Четверта причина, з якої треба починати з цієї книги. У книги є певний вайб. Вона торкається певних струн вашого мозку, вашої ментальності, душі, і вона викликає певні дуже класні емоції. Емоції змінюються, і це прописано майстерно. Хоча автору Муракамі на момент написання цієї книги йому було, здається, 30 з чимось років. Але Як то кажуть, перо майстра, очевидно, видно. Події і сам настрій історії змінюються, це мені дуже подобається. Від жартівливого, іронічного, тут такі прикольні жарти спочатку і такі неявні, не такі жарти в дусі стендапів, а трохи приховані, трохи японські, але вони зрозумілі будь-якому читачу. Від жартів про пиятику, 16 кроків алкаша, жартів про телефон Бога, такі собі метафізичні жарти, жарт про кішку без імені, кота без імені і спір про те, чи треба давати істотам імена. І отакі от всякі жарти і іронії на будь-який смак, і історія потихеньку трансформується від такого вайбу і настрою жартівливо-іронічного, пригоди самотнього чоловіка середнього віку в місті, його життя, цікавий Токіо 80-х. А потім історія плавно переходить у вайб, коли герой в певній віддаленій локації між гір, в певному будинку, один в незнайомому місті, і він чекає на певного свого друга. І починається пізня осінь, починається холода дуже сильні, зимно. Герой в цьому домі, там погано з електрикою, там книжки, там все дуже впорядковано, є запаси їжі, платівки і програвач, і старенька гітара, і герой там один, і він чекає на друга, і цей вайб я не хочу вам зіпсувати, почитайте, я сподіваюся, самі. Що я хочу сказати ще, що бажано цю книгу, цю історію бажано читати на самоті і не вдень, ввечері, а ще крутіше притушити світло, або якщо на вулиці холодно, я взагалі не прибічник читати книги по сезонам, я такий собі old school в цьому плані. Читаємо, коли є книга на руках, але ця книга заграє в 10, в 100 разів більше і сильніше, якщо ви особливо другу половину, якщо будете читати на самоті, в темній кімнаті з маленьким ліхтарем або зі свічкою, або з маленькою настольною лампою, а за вікном буде пізня осінь або зима, ну або принаймні вечір. Що мене ще зачепило в цій історії, окрім взагалі незвичайних подій, низки таких незвичайних епізодів, які складаються в одну історію, вони схожі на дивний сон, на такий собі медитативний тріп, як і багато яких історій ХАРУКІ Муракамі. В цій історії мені сподобалися певні такі собі висновки між рядків, які кожен може зробити сам. Це як творчість Девіда Лінча, щось подібне, тільки в японському варіанті, де автор розмірковує, причому не нудно розмірковує, а за допомогою подій і дій і думок головного героя над природою зла, над тим, як нам поводитись чимось абсолютно невідомим, і як взагалі сприймати життя, і як можна сприймати дивні події, на які ти не можеш вплинути, але які відбуваються в твоєму житті. Це мені при моєму першому прочитанні мене абсолютно захопило і сподобалось. Ще раз повторюся, я вдячний долі, що тоді хтось із знайомих приніс цю книгу мені додому почитати. І це було для мене відкриття тим, що можна писати таку серйозну літературу в такій не дуже серйозній формі, в такій вільній, цікавій і фантастичній формі, але при всьому цьому це не фантастика і це не real life, це магічний реалізм можна назвати, але я прагну не виносити твори Муракамі в якийсь окремий жанр. Мені вони подобаються як є, можна назвати їх магічним реалізмом. Менше з тим, ця книга несе дуже сильний вайб, особливо у другій половині історії. Ну, якщо вас не вкриється шкіра сиротами, якщо ви будете читати ввечері наодинці і про те, як герой, і як він був в тому будинку в Хоккайдо, якщо у вас не вкриється шкіра сиротами, ну то я не знаю, що здатно вас вразити по атмосфері. Ця книга познайомила мене з творчістю письменника ХАРУКІ Муракамі, і я щиро хочу, щоб ви відчули цей самий вайб, ви відчули цей самий настрій і поринули в цю історію, і теж відкрили для себе, відкрили двері у всі інші історії ХАРУКІ Муракамі. А в книзі є один епізод, коли герой сидить в будинку один і чує стукіт у парадні двері, тихий стукіт у двері. І він розмірковує над тим, а чи це не його подруга, яка могла прийти? А потім він думає сам до себе, що це не в стилі його подруги. Вона б тихенько, без стуку пройшла в задні двері, тихенько б вже зробила собі каву, сіла в крісло і тихенько б сиділа, слухала музику або читала книгу, так, наче вона кішка, наче вона тут і була. І зробила б вона це як привид. Я хочу сказати, що цей епізод, ця метафора, вона для мене демонструє, якою є творчість Муракамі, яким є стиль його письма. Він письменник-привид, він тихенько прокрадеться на задвірки вашої свідомості, усядеться там в крісло, включить свій джаз і буде там читати книгу. І ви не помітите, як він стане просто частиною вашої свідомості і внесе цей настрій вам в голову і в серце, і ви просто не зможете його позбутися. Мені також подобається перечитувати «Погоню за вівцею» кожні декілька років, і банально, можливо, але кожний раз я знаходжу щось нове, відкриваю щось інше, якісь інші думки, інші рівні. І це класна фішка ХАРУКІ Муракамі. Отже, на фінал, якщо ви хочете знайомитись з Муракамі, не вагайтеся, беріть «Погоню за вівцею» і пробуйте знайомитись. Книжка невелика, книжка абсолютно дахозносна, атмосферна, незвична, цікава, можливо, дещо некомфортна деінде, але дуже крута. Як постскриптум і бонус скажу, що я думаю, є ще одна книга, з якою варто саме починати знайомитись з творчістю Муракамі. Це «Норвезький ліс». Це на другому місці у мене в рейтингу для знайомства після «Вівці». Вона трохи більша за обсягом, але, можливо, якщо ви читали «Вівцю», вже читали, можете почитати «Норвезький ліс» або зворотньо. І сподіваюсь, я зміг передати вам цю атмосферу, можливо, цей вайб, оцей вечірній, загадковий вайб цієї книги, цієї історії. І, можливо, вам захочеться її прочитати. Якщо ви вже читали її, напишіть в коментах ваші думки, мені дуже цікаво. Бо, блін, ну завжди цікаво почути від людей про ту річ, яка тобі дуже сильно подобається. Тож, дякую, що додивилися, ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, взагалі підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, ви візьмете і спробуєте цю прекрасну книгу ХАРУКІ Муракамі. Дуже чекаю ваших відгуках в коментарях щодо творчості Муракамі, щодо цієї книги. І всім гарного дня! До побачення!